А всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про серію по книзі Дейла Карнегі «Як подолати неспокій і почати жити». Перша буде про відсік сьогодення. Підпишіться на мій канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Навесні тисяча вісімсот сімдесят першого року один студент-медик узяв книгу і прочитав сімнадцять слів, які докорінно змінили його майбутнє. За тої пори він проходив практику в лікарні загального профілю в Монреалі. Його хвилювали такі проблеми, як скласти випускні іспити, куди йти працювати, як організувати свою діяльність, як заробляти собі на життя. сімнадцять слів, які цей студент прочитав тисяча вісімсот сімдесят першого року, допомогли йому стати найвідомішим терапевтом своєї доби. Він організував всесвітньо відому школу медицини при університеті Джонсона Хопкінса. Він став королівським професором медицини в Оксфорді, найвище звання, яке надають вченому медику Британській імперії. Англійський король надав йому титул. Коли він помер, були видані два величезних томи на тисячу чотириста шістдесят шість сторінок, в яких викладалась історія його життя. Його звали сер Вільям Ослер. Ось ті сімнадцять слів, написані Томасом, а, Томасом Карлейлом. Наше головне завдання – не зазирати в туманну далечінь майбутнього. Діяти зараз у напрямку, який ми побачимо. У чому ж полягає секрет успіху? Він сказав, що досяг успіху, бо прагнув жити у відсіку сьогодення, геть відмежовано від решти днів, що він мав на увазі. За кілька місяців до свого виступу в Ельському університеті сер Вільям Ослер перетнув Атлантичний океан на великому океанському лайнері. Капітан корабля на своєму містку міг натиснути кнопку, і спеціальні механізми починали герметично зачиняти окремі відсіки корабля, щоб до них не потрапила вода. Кожен із нас, сказав Ослер студентам, є набагато дивовижним механізмом, ніж гігантський лайнер. І, ледь заявившись на світ, ви вирушаєте більш тривале плавання. Я наполягаю на тому, що ви повинні навчитися контролювати наданий вам механізм і захищати його від штормів, тобто вчасно ізолювати його окремі відсіки. Тільки так ви убезпечите свою подорож. Стійте на містку і піклуйтеся, щоб принаймні головні елементи корабля перебували в робочому стані. Натисніть кнопку, і ви будете відчувати, як на кожному етапі вашого життя залізні двері ізолюють вас від минулого, мертвих вчорашніх днів. Натисніть на іншу кнопку, і металева завіса закриє майбутнє, ненароджені завтрашні дні. Тягар майбутнього, доданий до тягаря минулого, який ви берете на себе сьогодні, навіть Найсильніше примушує спотикатися на шляху. Ізолюйте майбутнє так само щільно, як минуле. Майбутнє в сьогоденні. Немає завтра. День порятунку людини сьогодні. Марна трата енергії, духовні страждання, нервовий неспокій невідступно супроводжують людину, яка тривожиться про майбутнє. Отже, зачиніть наглухо всі відсіки корабля, відокремте носову і кормову частини лайнера залізними переділками, виховуйте в собі жити у відрізку часу відокремлено від минулого і минулого і майбутнього герметичними стінами. Ми з вами стоїмо на перетині двох віків, безкрайнього минулого, яке тривало вічно, і майбутнього, спрямовано вперед, до останнього моменту літочислення. Звісно ж, ми не можемо одночасно жити в одному і в іншому віці. А якщо намагатись зробити це, то можемо підірвати своє фізичне здоров'я і розумові сили. Тож давайте задовольнитися тим, щоб жити в тому відрізку часу, де ми можемо жити по-справжньому, відтепер і до тієї мити, миті, коли ляжемо спати. Кожен із нас може виконувати упродовж дня навіть найтяжчу роботу. Кожен може з ніжністю в душі, терпінням і з любов'ю до заходу сонця. І саме в цьому полягає справжній сенс життя. Як дивно, ми проводимо той невеличкий відрізок часу, що називається життям, писав Стівен Лікок. Хлопчик каже, колись стану юнаком, але що це означає? Юнак каже, коли я подорослішаю. Вже дорослий чоловік каже, коли я одружуся. Нарешті він одружився, але мало що змінює. Він починає думати, коли я отримуватиму пенсію. А на пенсії він озирається на свій життєвий шлях. І перед ним постає жорстока правда про те, як багато він прогавив у житті, як багато пішло за водою. Ми надто пізно усвідомлюємо, що сенс життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години. Пам'ятайте, що казала Біла королева, у нас подає джем або завтра, або вчора, але ми ніколи не подаємо джем сьогодні. Більшість людей саме так вони жалкують, що не з'їли джем, і піклуються про те, що з'їсти його завтра. Натомість треба густо намазувати хліб тим джемом, який ти можеш отримати прямо зараз. Навіть великий французький філософ Монтень припустився подібної помилки. Моє життя, писав він, складалося з жахливих подій, більшість яких ніколи не відбудеться. Це можна сказати і про моє, і про ваше життя. Подумай про те, говорив Данте, що цей день ніколи не настане. Життя спливає неймовірно швидко. Ми рухаємось космічним простором зі швидкістю дев'ятнадцять миль за секунду. День сьогоднішній – ось наш найбільший скарб. Це єдине, чим ми неподільно володіємо.
Правило номер один. Зачиніть минуле і майбутнє залізними дверима. Живіть у герметизованих відсіках сьогодення. Поставте собі ці запитання і запишіть відповіді на них. Чи відкладаю я справу сьогоднішнього дня через неспокій з приводу майбутнього? Чи ускладнюю я іноді собі життя тугою за минулим, яке пішло у вічність? Чи прокидаюся я кожного ранку з рішучим наміром користуватися з нагоди і раціонально витрачати відведені мені двадцять чотири години? Чи можу я більше отримати від життя, дбаючи в першу чергу про сьогодення? Коли я почну дотримуватись цих справ? Наступного тижня, завтра, сьогодні? У наступному відео ми поговоримо про магічну формулу, що дозволяє знайти вихід із ситуації, причиною якій є неспокій. Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами був Олег Грива. До наступних відео.